Зрозуміти мотиви Росії у вторгненні в Україну складно, адже вони ґрунтуються на комплексі історичних, геополітичних та ідеологічних чинників, що переплітаються. Ось детальніший аналіз цих факторів. А перед початком відео, будь ласка, поставте вподобайку та залиште коментар. Навіщо Росії Україна? Поглиблений аналіз. Зрозуміти мотиви Росії у вторгненні в Україну складно, адже вони ґрунтуються на комплексі історичних, геополітичних та ідеологічних чинників, що переплітаються. Ось детальніший аналіз цих факторів. Історичний контекст. Спільне коріння. Україна та Росія мають спільну історію, що сягає часів Київської Русі. Цей спільний спадок використовується російським урядом для виправдання своїх претензій на Україну, зображуючи її як штучну державу, створену Радянським Союзом. Імперська спадщина. Деякі росіяни прагнуть відновити імперську велич Росії, і Україна, як колишня Радянська Республіка, розглядається як ключовий елемент у цій реставрації. Цей імперський погляд заперечує право України на самовизначення та прагне підпорядкувати її російському контролю. Геополітичні міркування. Буферна зона. Протягом століть Україна слугувала буферною зоною для Росії, відокремлюючи її від ворожих сил. З точки зору російської геополітики, розширення НАТО на схід та можливість членства України в ньому сприймаються як загроза цій безпеці. Контроль над ресурсами. Україна володіє значними запасами природних ресурсів, включаючи родючий чорнозем, корисні копалини та вихід до Чорного моря. Контроль над цими ресурсами може мати значну економічну та стратегічну цінність для Росії. Протистояння Заходу. Російський уряд часто зображує Україну як маріонетку Заходу, що використовується для стримування Росії. Вторгнення в Україну розглядається як спосіб протистояння західному впливу та утвердження російської сфери впливу в регіоні. Ідеологічні чинники. Захист російського світу. Російська пропаганда поширює наратив про те, що етнічні росіяни в Україні зазнають утисків з боку української влади. Вторгнення виправдовується як необхідність захистити російський світ та його цінності від українського фашизму. Ця риторика використовується для маніпулювання громадською думкою в Росії та залучення підтримки війни. Євразійська ідентичність. Деякі російські ідеологи прагнуть протиставити Росію Заходу, стверджуючи про існування окремої євразійської ідентичності. Україна, з її тісними зв'язками з Європою, розглядається як загроза цій ідентичності. Важливо зазначити, ці фактори не є вичерпними і переплітаються складними способами.
Мотиви Росії, ймовірно, ґрунтуються на суб'єктивних уявленнях та історичних міфах, а не на об'єктивній реальності. Існує багато різних перспектив на цю складну тему, і важливо ознайомитися з різними точками зору, щоб сформувати власну думку. Окрім попередніх пунктів, війна Росії проти України може мати і інші причини. Економічні інтереси, олігархи, близькі до російського уряду, можуть мати особисті економічні інтереси в Україні, пов'язані з захопленням українських ресурсів чи підприємств. Збереження влади Путіна. Деякі аналітики вважають, що вторгнення в Україну було спробою Путіна відновити свою легітимність та націоналістичний запал всередині Росії. Слабкість України. Росія могла сприйняти внутрішні політичні розбіжності та економічні проблеми України як ознаку слабкості та можливість для швидкої військової перемоги. Ці сподівання виявилися хибними, оскільки український народ чинив запеклий опір. Варто також звернути увагу на наслідки війни, які, ймовірно, не були цілком передбачені Росією. Згуртованість українського суспільства. Війна призвела до unprecedented, безпрецедентного рівня національної єдності в Україні та посилення антиросійських настроїв. Санкції проти Росії. Міжнародні санкції завдали серйозного удару російській економіці, зробивши її більш ізольованою. Глобальна нестабільність. Війна порушила світовий порядок та спричинила зростання цін на продовольство і енергоносії, що вплинуло на країни по всьому світу. Висновок. Мотиви Росії щодо України, ймовірно, є комплексними та можуть змінюватися з часом. Розуміння цих мотивів є важливим для оцінки поточного конфлікту та його потенційних наслідків.